Добрий вечір, пані Катерино. Щиро дякуємо вам за те, що підтримали наш проєкт, доєдналися до нашого інтерв'ю. Для наших глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами Кіян Катерина Олександрівна, лідер учнівського самоврядування та волонтерка. Ми хочемо започаткувати нову серію інтерв'ю від Інноваційного центру підліткового розвитку про важливе з підлітками. І тому перша гостя, яка буде відкривати цю серію інтерв'ю, сьогодні з нами в студії. Добрий вечір ще раз.
Добрий вечір.
Отже, наше інтерв'ю має тему про важливе з підлітками, і наші питання будуть стосуватися школу, загалом навчальних закладів, навчального процесу, булінгу і комунікації. Тому перше питання, яке ми хотіли вам поставити, пані Катерино, скажіть, будь ласка, як ви загалом бачите сучасний світ? Що вам в ньому подобається, що лякає, що дратує або навпаки не подобається?
Сучасний світ – це поєднання технологій, можливостей, викликів. Мені подобається швидкий розвиток науки та свобода вибору. Лякають війни, екологічні проблеми та нерівність.
Так, дійсно, дуже надважливі чинники і дуже, знаєте, я б навіть сказала, дорослі речі ви назвали. Це надзвичайно. Скажіть, будь ласка, як ви загалом вважаєте, дорослі розуміють дітей, підлітків, загалом молодь? Що б ви хотіли, щоб вони змінили у їхньому ставленні до молоді?
Е, Часто ні. Вони оцінюють ситуацію зі свого досвіду, не враховують, е, ну, що міняється все в світі. Хочеться більше поваги, підтримки та довіри.
Дякуємо. Дійсно, це важливо. Взаєморозуміння, довіра, щирість – це основні чинники екологічного суспільства. Скажіть, будь ласка, а як от виглядає ваш ідеальний світ вашими очима? Що в ньому має бути?
Ідеальний світ підлітка – це місце, де всі рівні, де є свобода, це якісна освіта, мир та можливість займатися улюбленою справою, не думати про наслідки на майбутнє.
Дійсно, мир – це дуже важливо. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а які речі або навіть події роблять вчителі, щоб зробити вас щасливішими, мотивувати вас ще більше?
Відкритість до нових методів, гумор, підтримка учнів, відсутність тиску, справедливе ставлення як до дітей, так і до вчителів.
Я зрозуміла. Тобто для вас головне між комунікацією вчителя і учня – це взаєморозуміння, підтримка і, я б сказала, дружні стосунки, правильно?
Да.
Ми зрозуміли. І от починається частина друга нашого інтерв'ю, яка буде більше стосуватися навчального процесу та школи. І перше запитання з цієї частини. Скажіть, будь ласка, чи загалом подобається вам навчатися в школі, в вашому навчальному закладі? Що саме вам подобається або навпаки не подобається?
Ну, школа – це місце знань, спілкування. Подобається зустрічатися з друзями, цікаві уроки. Ну, не подобаються переван... ну, перевантаження, застарілі, застарілі методи та контроль.
Я зрозуміла, дійсно, школа – це місце, де можна не тільки познайомитися, завести друзів, а ще й підтримувати ці стосунки, розвиватися як особистість, вибудовувати нові стосунки. Тому це дійсно важливо, а тиск і контроль, на жаль, він присутній в наших навчальних закладах, і ми намагаємося робити все, що є можливим в наших силах, щоб зробити навчання максимально комфортним для молоді. Скажіть, будь ласка, а як, на вашу думку, можна зробити навчання більш комфортним, лайтовим, кайфовим для вас?
Ну, система з- е, оцінювання часто несправедлива, бо не враховуються зусилля, таланти учнів. Важливо оцінювати не лише знання, а й прогрес, креативність, вміння застосовувати їх на практиці.
Мгм. Ми зрозуміли, дійсно, питання системи оцінювання є воно наднагальним наразі. Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до впровадження в навчальних закладах більш теоретичних, а, використання теоретичних знань? Тобто це експеримент, досліди. Чи було б вам цікаво навчатися в такій сфері діяльності?
Ну, з- е, можна зробити цікаве навчання, щ- додавши більше, ну, практичних завдань, проєктів, обговорювань, менше зазубрювання.
Мгм. Так, це дуже важливо і дуже корисно, і дуже цікава думка. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, як ви загалом відчуваєте себе під е, тиском через оцінки, через несправедливу систему оцінювання, іспити або очікування вчителів? Це сильно впливає на вас як особистість?
Ну, тиск через оцінки відбувається, бо очікування батьків, вчителів великі. Це може викликати стрес та втрату мотивації, щоб навчатися.
Ми зрозуміли, але ми все ж таки думаємо, що наша молодь, вона є дуже потужною і сильною, адже вони є українцями і вони завжди знайдуть собі мотивацію, коли навіть демотивовані. Скажіть, будь ласка, а загалом, як ви думаєте, і навіть згідно з вашим досвідом, чи навчає школа реальним навичкам, які знадобляться вам у житті?
Ну, школа готує нас до реального життя. Е, Ну, частково. Корисні знання є, але ну, школа не навчає фінансовій грамотності, психології, комунікації, і це варто додати до програми школи.
Ми зрозуміли, дякуємо. Дійсно, ось такі, я б сказала, життєві предмети, вони вкрай необхідні нашій молоді, адже наш світ дуже сильно діджиталізується. Дякуємо ще раз. І от ми дійшли до того, до тієї, до тієї частинки, яка буде мати тему булінг. Скажіть, будь ласка, загалом з вашого життя, чи коли-небудь ви стикалися, або, можливо, хтось з ваших друзів зіштовхувався з проблематикою булінгу в школі? Якщо так, то як це виглядало?
Ну, булінг у школі, на жаль, на жаль, це реальність для багатьох. Він може бути словесний, психологічний та фізичний. В себе в класі з друзями, ну, ми ні разу не зустрічалися з такою темою булінгу.
Це дуже добре, що ви не зустрічали булінг, але дійсно таке поняття і такі дії від інших дітей до своїх однолітків, вони існують, і дуже важливо про це говорити і не боятися про це говорити. Скажіть, будь ласка, а як ви загалом вважаєте, чому діти ображ-, ображають однолітків? Звідки от загалом зароджується ця агресія, боротьба один з одним, можливо, якісь, знаєте, такі, я б сказала, випередки, хто кращий?
Ну, причини можуть бути невпевненість, проблеми в сім'ї, бажання показати себе крутішим або копіювати поведінку дорослих.
Так. Дійсно, щиро дякуємо за перелік таких важливих чинників. Це чинники, я б сказала, найосновніші, які є ґрунтом булінгу і загалом цькування між однолітками. І дуже важливо усвідомлювати ці проблеми і опрацьовувати ці проблеми. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, ваша особиста думка, чи достатньо робить школа або, давайте навіть в загальному, систему освіти для того, щоб боротися з таким поняттям, як булінг? Що можна було б покращити, на вашу думку?
Ну, я думаю, ні, тому що часто проблему ігнорують або ведуть лекції, які не допомагають. Потрібні реальні події, е, підтримка жертви, покарання кривдника, робота психологами, тобто потрібно залучати сюди більш професіоналів.
Мгм, ми зрозуміли. Тобто не тільки лекції необхідні, а й потрібна практика. Практика, як захистити людину, як собі не нашкодити при захисті тої людини, яка піддається діям булінгу. Ми зрозуміли. Дякуємо, дякуємо за ваші сучасні ідеї, за ідеї від підлітка. Скажіть, будь ласка, а чи достатньо загалом говорять про булінг, про насильство як поняття в суспільстві, в соціальних мережах, в тиктоці, наприклад, яке є дуже популярним? Чи говорять дуже багато про те, як можна захистити жертву булінгу? Чи достатньо вам цієї інформації, яка надходить з зовнішніх джерел?
Ну, говорять, але недостатньо. Важливо навчати дітей, так і дорослих захищати себе, а дорослих, тобто правильно реагувати. Потрібні для, якщо вже сталася така, ну, ситуація, то потрібно курси та підтримка жертви.
Дійсно, це дуже важливо, підтримка – це дуже важливо. І тому саме наш центр, він працює задля того, щоб підлітки, молодь, яка, не дай Боже, зіштовхнулася з проблемою булінгу або насильства, могла знайти платформу, де зможе знайти відповіді на свої питання або думки однолітків. Пані Катерино, ми щиро дякуємо вам за підтримку нашого проєкту, за ваші чудові сучасні ідеї і за те, що ви, як підлітко, підліток, не боїтеся говорити свої ідеї і мотивуєте цим інших дітей і інших підлітків. Для наших глядачів нагадую, що сьогодні з нами була пані Катерина Кіян, лідер учнівського самоврядування гімназії, а також волонтер. Гарного і тихого вечора. До побачення!
До побачення.